Віра в найкраще – це розкіш, яку можуть дозволити собі тільки незламні. Герой нашого наступного сюжету впевнений, що побачить перемогу. Саме таку назву має його благодійний фонд.
Сам ветеран втратив зір під час бойової операції, але не занепав духом. Ба більше, зараз Владислав допомагає побратимам з аналогічною проблемою і виховує толерантність у суспільстві.
25-річний ветеран ВладиславЄщенко через важке міно-осколкове поранення втратив очі та частково слух, але не занепав духом і став прикладом для багатьох українців.
Якби вціліло хоча б одне око, я би 100% повернувся на передову до своїх побратимів.
Владислав, відомий за своїм позивним «Самурай», народився у Горлівці. 2014 року разом із родиною приїхав до Слов'янська. Там хлопець закінчив ліцей, а вищу освіту отримував в інженерно-педагогічній академії у місті Бахмут. Паралельно з навчанням працював демінером у гуманітарній організації з розмінування, яка спрямувала свої сили на очищення Донецької та Луганської областей.
Основним завданням у гуманітарному розмінуванні був пошук вибухонебезпечних предметів та забезпечення доступу для співробітників ДСНС, які підривають боєприпас, аби вони могли це робити навіть у положенні лежачи.
Владислав мріяв про військову освіту, але не встиг. Росія розпочала повномасштабну війну. За 10 днів до цього він зустрів кохання свого життя, свою підтримку і нині вже дружину Валерію. Тож спершу подбав про безпеку рідних та близьких.
Зібрався з думками, розумів, треба людей, котрі поруч зі мною, готувати до того, що буде. Поділився своїми знаннями, де ховатись від обстрілів, як правильно поводитися під час поранення, з яких підручних матеріалів можна зробити джгути, що можна використовувати замість турнікета, якусь першу домедичну допомогу і як себе убезпечити.
А згодом Владислав поїхав до військкомату і став на захист батьківщини. Завдяки досвіду роботи з вибухонебезпечними предметами потрапив до інженерно-саперних військ.
Звісно, без сліз не обійшлося, але я розуміла, що так треба, і змішані почуття були. Негативне у мене витісняється з пам'яті, тому можу сказати, просто почуття розгубленості, що без нього робити.
Весь час закохані підтримували зв'язок. Валерія стала для воїна надійним тилом і підтримкою. У самісінькому пеклі Владислав з побратимами займався замінуванням, а найчастіше розмінуванням, аби зберегти життя цивільним.
Постійно прилітало по цивільних, касетні боєприпаси, міни, якісь сюрпризи, що не розірвалися. Усе це доводилось постійно прибирати.
Під час одного з таких бойових виходів сталося найстрашніше. Владислав мав ліквідувати 84 міни, але в останній спрацювала самоліквідація.
Через підрив однієї за ланцюговою реакцією здетонували всі 84.
Очень резко
Різка темрява,
сразу
одразу жорстке відчуття контузії та дзвіну в ухах, більше нічого. Темно, дзвенить, жодних відчуттів.
Воїн втратив свідомість і 10 днів перебував у комі. Спершу була лікарня у Бахмуті, потім у Дніпрі і шпиталь у Києві. Там Валерія вперше побачила коханого.
Он лежал.
Він лежав, голова повністю перемотана, видно лише губи, а вони, мов вугілля, чорні. Руки, ноги теж обгоріли. Я його впізнала тільки за татуюванням. Намагалася не плакати. Почуття пригніченості, не було розуміння, що робити далі, не було жалю. У мене лише відчуття моменту тут і зараз. Я його підтримувала. В жодному разі не казала: "Ой ти мій бідолашний, що ж тобі тепер робити?" Я знала, що в нас усе буде добре завдяки одне одному.
Завдяки підтримці коханої та близьких Владислав доволі швидко реабілітувався.
Медична реабілітація зайняла орієнтовно 4 місяці. З мене дістали більш як 30 уламків, підлатали трохи слух. Я вчився ходити наново. Це сталося досить швидко, а потім вже була подальша реабілітація, що відноситься до соціально-побутової. Хочу дуже подякувати громадській спілці "Сучасний погляд" та нашій тепер добрій знайомій подрузі Олесі Миколаївні Перепеченко. Вона навчила бути самостійним у побуті, у соціумі та й узагалі жити по-новому в темряві.
Згодом Владислав повернувся до спорту, розпочав повноцінні тренування у залі з тренером та дружиною.
Одразу після першого тренування стало зрозуміло, що доволі легко все дається. Єдине, потрібно трішечки до норми привести фізичний стан. Зробили графік тричі на тиждень. Спершу це були загальні тренування на всі групи м'язів, потім розділили 3 дні на тиждень на три різні групи м'язів і потихеньку збільшуємо вагу. На сьогодні я вже дійшов до своєї ваги, в якій займався до поранення, і поволі встановлюємо нові рекорди.
А ще Владислав разом із близьким другом Артемом Пахомовим створив благодійний фонд "Побачимо перемогу", який опікується воїнами.
Зараз головна мета фонду – врятувати зір тим, кому його ще можна врятувати. Ми купуємо такий біоматеріал, як рогівка. При пересадці людині можна відновити зір, якщо око ще дозволяє це зробити.
Окрім цього, фонд займається реабілітацією тих, хто повністю втратив зір, а також вчить суспільство правилам комунікації з людьми з інвалідністю.
Мы
Ми почали із закладів освіти, адже я вважаю, що саме діти нестимуть майбутнім поколінням знання, толерантність спілкування, правила комунікації з людьми з інвалідністю на вулиці.
А найголовніша мета – привести до України технологію, що дозволить незрячим орієнтуватися у просторі. Над нею вже працюють в Іспанії, а Владислав підтримує зв'язок із розробниками та продовжує допомагати побратимам чим може. Підтримати Владислава можете і ви. Перейдіть за QR-кодом, який бачите на екрані, і підтримайте благодійний фонд воїна. Побачимо перемогу.